Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Навіть якщо ви раніше не любили декор у саду, то це, що зараз ми побачимо, не залишить вас байдужим. А потім ще й заглянемо в англійський двір. Якщо цікаво, ставимо вподобайку. Поставили? Приємного перегляду! Це квітково-садова виставка в Англії, замок BELVOIR. Подивимося, який тут продають декор. Він не такий, як у нас. Тут дуже поширені вироби з металу. Ось такі різні пташки. Бачила їх у багатьох дворах. Різні, різні. Їжачки. Ось такі якісь кумедні. Яка гусеничка мила на листочку. І равлик теж з металу. І ось такі прикраси на стіни, на паркани. І ось скільки різних птахів металевих теж.
Have you had any of the metalwork before? Do you know how to care for it?
Грибочок який, капелюшок гойдається. Незвично так цікаво. А тут цілий виводок свиней. І зайці. Я не знаю, чи роблять у нас в Україні такі вироби, не бачила. Все з металу. А такі милі качки – це, мабуть, з дерева. Але коли їх багато, це вже не ексклюзивний товар. О, ви тільки подивіться, це будинки для птахів чи годівниці? Ну, оця пляшка – це точно годівниця. Це ж треба було таке придумати. Там рослини продають, та вони такі ж, як і в нас. А ось декор британський для нас незвичний, правда ж? Ви ж напишете свою думку? Це відео мені прислали. Якщо цікаво, то буду просити, щоб іще знімали. А ось і будиночки для комах. На коробці написано Bee Hotel, бджолиний готель. У таких селяться осмії, дикі бджоли. Для них зроблені дірочки, підібрані трубочки відповідного діаметру.
І чийсь хвостик. І квіти треба садити біля таких будиночків. І такий іще декор. Мені подобається, коли виріб в одному екземплярі, ексклюзивний. У нас теж є майстри, які зроблять на замовлення. А це все нагадало мені наш сорочинський ярмарок, який проходив щороку у Великих Сорочинцях. Туди з'їжджалися умільці з усієї України, чого тільки не було. Тривав цілий тиждень, і скупитися, й нагулятися можна було. Був відомий не тільки в Україні, мав статус національного, а й за її межами. Ця квітково-садова виставка проходить на території замку. Це приватна власність. Та здається в оренду для проведення різних заходів. Ось там і сам замок. А люди сидять, слухають виступ відомих садівників з телебачення, з бі бі сі, зустрічі з ними. І ще ось такий ексклюзивний, оригінальний декор з дерева. Ну як вам британський декор для саду? А в англійський двір заглянемо? Маю кілька фотографій, але яких? Ви тільки подивіться на цей двір. Живопліт, само собою. Який же англійський двір без живоплоту? А ці горщики вражають. У них росте оливкове дерево, маслина. Цим деревам не один десяток років. Стрижуться. Але ця рослина не витримує великих морозів, не для України вона. Та мене більше вражають горщики. Оце розмір, оце краса. Ввечері підсвічується. А ще така частина двору. Сам двір невеликий, та як гарно зроблений, зі смаком. Ось таким стильним парканом поділений на зони. Весь двір витриманий в одному стилі. Горщики стоять не на землі. Біля паркану як клумбочка зроблена. Не треба багато, треба зі смаком. Мінімальна кількість рослин та як вдало підібрано. Зблизька бачу мої улюблені гейхери. Тут вони з темним листям чергуються з трояндами, а плетюча рослина й не знаю яка.
Оригінально, стильно, нестандартно, моя думка. До речі, я збираю матеріал на відео е, про те, що посадити вздовж паркану. Давайте подивимося ще на ось цей куточок біля будинку, е, яка цікава багатофункціональна конструкція тут зроблена. І дрова зберігаються, вони тут у сухому місці і гарно виглядають. А зверху можна ставити горщики з квітами і взагалі використовувати як столик. А ви помітили водойму? Вона не закопана в землі, а ось в такій чаші. Цікаве рішення. Мені подобається. І маленьке відео, подивимося, що ж всередині, як виглядає водойма зсередини. Я думаю, це квіти не ростуть, а вкинуті туди. А німфейка росте. І ще хтось живе тут. Комахи якісь, цікаво спостерігати за ними. Он видно квіточку німфеї, але ще зараз не цвіте. Ну, якось так. Дякую за увагу. Чекаю на зворотній зв'язок. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!